Мереживо, атлас та денім – ось що в трендах цього літа. А ще вишневий колір та леопард. Якщо ви ще не знаєте, що зробити зі своїм гардеробом, щоб стати ще стильнішими цього літа, я, Олена Ковальова, теж собі шукаю поради. Тому звернулася до стилістки Валерії. Валерія, привіт!
Привіт.
Скажи, що одягати сьогодні, точніше, що одягати влітку модним красуням, які хочуть покращити свій гардероб? Які є тренди взагалі?
Ой, насправді трендів зараз супер багато, і це підходить під стилі, напевно, кожної дівчинки. Мені подобається, що є такий великий вибір. Це і суперфемінні такі стилі, і кори, і навпаки маскулінні, гіперболізовані плечі і так далі, стилі типу гранж, офіційний, діловий і так далі. Тут же треба дивитися кожному під те, що йому подобається.
Давайте структуровано визначимося, який колір одягу в гардеробі обов'язково має бути, тобто який трендовий колір цього літа в гардеробі або в аксесуарах, наприклад.
Так, трендовий колір – це, як вже повторила, червоний, томатний бургунді, такий вишневий. Це дуже ніжні, якраз до дівчачого вайбу, це таке вершкове масло і ніжний блакитний колір. І це білий. Білий – це дуже ефектний, він безпрограшний і як святковий, так і повсякденний. З ним можна класно гратися. Тим паче підходить під усе, і це один з методів, які можна використовувати в поєднанні кольорів, адже це колір ахромат, його можна поєднувати просто з усім і не боятися.
Супер. Добре, тоді якій тканині треба надати перевагу цьогоріч? Там, я пам'ятаю, що в тому році атлас теж був в моді. Що цьогоріч влітку? Яка тканина прям взагалі лідирує з усіх?
Мереживо, атлас також, нехай буде, і денім. І до того я рекомендую денім поєднувати в різних відтінках в одному образі, не боятися цього. Навіть сьогодні я прийшла в сорочки деніму, а джинси у мене зовсім іншого кольору.
Клас, ну все супер. Тепер денім буде у всіх дівчат тепер різного кольору. Ну насправді це дуже красиво, як на мене. Я знаю, що в тому році, наприклад, почали масові такі масовані сережки бути в моді. Чи відходить мода цих масивних да, аксесуарів на більш мінімалістичні, чи навпаки залишається?
Я би сказала, залишається, але це також треба дивитися на ДНК стилю кожної дівчинки, дівчини, на що вона готова і що їй зручно носити, бо мінімалізм, він актуальний завжди. Я, наприклад, просто не знімаючи, ношу кільця немаленького діаметру, а для когось гвоздики і все, і це буде комфортно. Якщо казати про тренди, то так, це металік, він залишається актуальний, що в аксесуарній групі взуття, сумки, поєднання металів, фінішів металів. Це і рожеве, і золото, і срібне золото. І це буде також цікаво. Звісно, хто не любить бути такою сорокою, це буде проблематично, але так.
От, до речі,
Ну, змішувати, міксувати фініші металів – це класно.
от мій гардероб.
Давайте.
Перше, що я маю купити, щоб бути модною цьогоріч влітку?
Так, я би рекомендувала звертати увагу на лляні костюми, бо це суперпрактично і вони мають класну терморегуляцію, якщо це саме якісні тканини. І також обирала кольори більш натуральні під літні сезони, це і оливкові, і хакі, і натуральні беж, пісочні, і це буде на часі. Але і пам'ятала, що червоні, такі вишневі, томатні кольори також зараз представлені і в українському виробнику, і в світовому мас-маркеті також. Бо це також продовження сезону 2023-2024, яскраві такі насичені червоні кольори, бургундії і так далі.
Мгм. Так, ну уявімо, що я вже купила собі лляний костюм. Що далі?
Так.
Як мені ще розрізнити свій гардероб? Що ще докупити, щоб побути модною влітку 2024 року?
Добре, якщо ми збираємо цей образ, то ми можемо звернути увагу на аксесуарну групу. Так, це акцентне взуття або зараз дуже актуальні гіперболізовані великі сумки, і навіть супервеликі, супероб'ємні, але з такою ноткою інфантильності, як такі брелоки з перлів або інфантильні просто намисти, які так необережно, неохайно накручені, це буде класно. Особливо, якщо навіть сумка в такому офіційно-діловому стилі, наприклад, уявімо, що це супер популярна зараз Зеру Марго, і на неї просто накинуто супер багато бусин, і ви берете під свій такий невимушений легкий костюм з льону, таку офіційну сумку, але з інфантильними прикрасами. Це буде класно.
Мгм. А що тоді одягти з підборів під такий лук? Що більше буде пасувати? Зручні кросівки чи витончені якісь підбори дівчачі?
Так, щодо взуття, тут вже на смак дівчат. Тут можуть бути і супер популярні кітен-хіли, так, це підбори слінгбеки на підбор до 5 сантиметрів, це може, якщо це зручно. Але якщо, як мої клієнти, суперактивні жінки, яким постійно потрібно встигнути усюди, то я звертала увагу на супер яскраві спортивні кросівки. Це також акцентний елемент, стейтмент в образ, якщо можна сказати, який також додасть навіть такий мінімалістичний, навіть монохромний образ акцентів. Дівчатам важко біля портретної зони вдягнути щось яскраве, я розумію, тому в аксесуарах це саме те, що треба. Або взуття ми просто посуваємо далі від нашого обличчя колір і вдягаємо це на ноги, або в сумках. Це навіть такий найпростіший і найзручніший варіант, якщо хочете додати щось цікавого, стильного.
Мгм. Ось я люблю носити влітку дуже сукні. Які сукні популярні цьогоріч, цього літа?
Так, сукні ви можете обирати або атласні, або сукні, я ж казала, що ухил йде на такий більш фемінів стиль. Ви можете і обирати і будуарні варіанти, і сукні мінімалістичні, також однотонні, просто на бретельках і в пол. Це буде вас видовжувати. Також такий стилістичний момент, коли ви одягаєте річ однотонну повністю в зріст, вона вас буде і робити більш стрункою, і видовжувати зріст, і так моделювати фігуру, також паличка-виручалочка. І також мереживо. Я би сказала звернути увагу на мереживо, і не тільки в сукнях, а і в спідницях, і тільки поєднувати не з таким дівчачим, також туфельками або балетками Мері Джейн, що також актуально, продовжує свою актуальність, але і якраз ці яскраві кросівки, тобто міксувати стилі між собою, мереживо таке супер дівчаче, таке ніжне, романтичне, а кросівки спортивний стиль. Тобто в образі поєднання спортивного та романтичного стилю будуть давати більш цікавий результат.
А щодо ось джинсів, наприклад, я знаю, що кожного літа просто змінюються тренди на джинси. То це моми, то скіні, то кльош. Що цього літа популярне? Мені цікаво. <chuckles>
Цього літа, можна сказати, не повертається, бо джинси, денім – це такий варіант класики. Більш, і що я бачу на вулицях, і стріт-стайлах скандинавських і американських, це бегі джинси, такі великі мішковаті джинси. Також на середній або низькій посадці, це також є. Але що каже нам Бог, що каже нам тег Tech Vision, це і висока посадка також повертається. І, до речі, якщо вас це привабить, це капрі. Капрі також зараз в тренді, і багато кого вони лякають, але так, зараз їх поєднують, повертають стиль а-ля Керрі Бредшоу, її такий канонічний також з кітен-хілами, з маленьким каблучком, капрі, її кудрі, кучері, майка і все, велика сумка. Ось вам готова формула образу на літо.
Я дивилася дуже багато соцмереж, і подруг, і зірок, і американських, і українських. Дуже часто поєднують щось непоєднуване, наприклад, для мене. Одягають там короткі топи, короткі спідниці і якісь боти. Тобто великі, для мене боти – це там весна, зима, осінь, але ніяк не літо. В них же жарко має бути. Це мода, чи можна відсунутись трошки від неї і вдягати звичайні босоніжки чи підбори? Чи все ж таки треба якісь купити, можливо, на літо, ті, які там не так парять ноги і так далі?
Ну, дивіться, якісна шкіра, якщо це, наприклад, ковбойки, високі ковбойки, вони не будуть спекотніші за кросівки, там, які ми звикли носити. Вони ж мають і підкладку, і шкіру, і так далі. І це набагато навіть товстіше за ковбойки, тоненьку шкіру, яка має просто такий видовжений дизайн і все. Ну, воно не є, воно може бути стереотипно так, що воно спекотно жарко, але ми ж не будемо одягати зимові чоботи з підкладкою, з хутром. Тому тоненька шкіра має місце. Тим паче поєднування такого а-ля ковбойського та кантрі стилю з романтичними сукнями, з квітковими принтами – це також класне поєднання. Причому воно вічне, воно досі актуально було і буде.
Я бачила в TikTok, дуже повертається в моду леопардовий колір. Це тренд літа чи це просто якийсь мем в TikTok?
Ні, це зовсім не мема. І леопард, це, знаєте, як же денім. Він зараз супер актуальний, але він є. Якщо це ДНК вашого стилю, це те, що підходить вам під ваш гардероб, ваш настрій, спосіб життя і так далі, я би включала його. Але якщо ви не хочете супер якось одягатися тотал, та, леопардовий стиль, то це може бути аксесуари, також ці слінгбеки. Зараз вони актуальні і в мас-маркеті є варіанти з леопардовими слінгбеками, і ремені, і в сумках, і так далі. Просто це використовується як з кольорами. Ну, я рекомендую використовувати як з кольорами. Якщо ви не хочете, щоб це було занадто, просто мінімізуйте використання цих елементів в ваш образ.
До речі, я трошки люблю влітку бути сорокою, мені здається, деякі дівчата теж. Що робити з блискітками в одягу? Чи відсунути їх, чи якось комбінувати, щоб вони виглядали розкішно і дорого? Що робити тим, хто хоче виділятися?
<laughs> Додавати блискітки, бо зараз хоч і тиха розкіш, вона залишається, і естетика 90-х залишається, але зараз і не те, що повертається, а оживає максималізм в противагу мінімалізму. Тобто і якісь еклектичні образи, та, коли поєднується щось непоєднувальне, і великі металічні, металеві прикраси також, і сумки, і також інфантильні прикраси. Те, що я казала про сумки, брелоки і так далі, це ж також можна використовувати як намисто. Тому сорокою влітку бути класно, коли ще бути сорокою, як не влітку.
От що мені треба зі свого гардеробу навпаки вилучити цього літа, тобто що застаріло, тому що в мене багато речей, і я не знаю, як їх скомпонувати в класний гардероб, популярний, модний цьогоріч.
Наприклад, маленькі сумки а-ля Марк Джейкобс на товстенькому такому ремішку, вони вже трошки відходять. Або сумки, які мають таку акцентну і блискучу фурнітуру, я би це також прибирала. І причому не тільки на літо, а на осінь, зиму і так далі. Це вже відходить. Так, що стосується логотипів, це також вже я б відходила, бо вони багато хто обирає їх, щоб виглядати статусніше, а воно навпаки робить тільки гірше. І коли ви обираєте більш просто гарні силуети, приємні і якісні тканини без логотипів, воно виглядає дорожче, тому я б дивилася в цей бік.
Топ-3 поєднання розкішних образів цього літа. От що повернулося, можливо, з моди і тепер актуально, і це класне поєднання для дівчат.
Ну, давайте. Нехай це буде прозора спідниця і великий піджак чоловічого плеча, блейзер, та, такий, але рекомендую шорти все ж таки одягати або там бежеву білизну під спідницю, бо ще восени та прозорість зайшла, і вона суперактуально залишається. Це мережевні сукні також, але в поєднанні зі спортом. Наприклад, це може бути мережевна така дуже легка, як сукня лонгслів коротка, грубий денім на противагу мережеву, і слінгбеки або в'єтнамки, або кітенхіли, наприклад. Це також буде. Ну, це сміливо, але це актуально.
Також це Total Denim, це поєднання різних відтінків деніму, і туди ж можна додати кітенхіли. Також грубий денім та маскулінний і дуже жіночні з гострим носиком кітенхіли, які видовжать зріст і зроблять такий більш брутальний образ, трошки романтичним, ніжним. Бо як ще можна поєднувати, не поєднувати, а підкреслювати жіночність, як не маскулінними якимось такими силуетами. Тому це класний такий стилістичний також прийом, щоб виглядати більш тендітніше, але не треба заграватися.
А скажіть, можливо, така одна єдина порада дівчатам цього літа, що робити з гардеробом і загалом що носити, можливо, що не боятися одягати, що, можливо, якось підкреслити свою красу, чим можна. Просто одна така, підсумовуючи, одна порада для всіх.
Так, я би рекомендувала не боятися використовувати колір, анімалістичні принти, просто відсувати їх від обличчя, якщо це трошки лякає, і використовувати аксесуари, прикраси, не забувати про це, бо часто все завершується одягом, а все ж таки аксесуари вирішують.
Мгм. Ну все, дякую за такі класні насичені поради. Я надію, що цього літа я буду виглядати просто на всі 200, як і всі інші дівчата. Дякую.
Да, дуже вам <laughs> вірю.
<laughs>
Так і буде.